Так, е, з увлажнителем розібрали. Давайте подивимось на вертикальний такий кондиціонер, верніше вентилятор. Е, Всі привикли бачити з лопастями, а це трошки інакша моделька. Е, Також замовив собі додому, буду тестити і замовив такі на продажу. Так що, якщо цікавить, дані такі вентилятори будуть у нас в наявності. Так, відкриваємо і дістаємо. Так, у нас тут ідуть подставочки. Одна, друга. І, собственно, сам вентилятор. Що у нас тут? Скотчики, скотчики, скотчики. Досить незвична форма, як для вентилятора. Але працює дуже класно, мені сподобалось. Тому вирішив замовити. Тому, якщо цікавить, є в нас в наявності дані вентилятори, можна буде замовити. Номер телефону я залишу внизу під відео. Так. Собственно, сам вентилятор. І давайте подивимося, як його зафіксувати, щоб у нас все це діло вращалось, да? Тому що нам цікаво, щоб він у нас крутився. Просто так, щоб стояв, не цікаво. Бачите, вона йде, подставка йде з двох половинок. Треба все це діло зараз зафіксувати. Так, тут зайшло. І тут так само зайшло. Все, готово. Готово. Так, досить, досить незвичний такий вентилятор, да? Багато, можливо, хто і не бачив, що такі бувають. Решив і собі попробувати, поекспериментувати. Так, зараз включимо в розетку і подивимося, як це працює.
Так, з- ззаді у нас іде клавіша включення. Ми його включили. Бачите, такий один суцільний такий пропелер. Включаємо на першу скорость. Ага. Е, Включення off-on у нас спереді, зверху, а ззаді клавіша включення, щоб він у нас вращався. Так, перша скорость і друга скорость. Ой, ну хочу сказати, класно працює, клас. Е, Друга скорость прикольно. Третя скорость. Е, Десь його поставити в кутку, і він собі буде спокійно так роздувати повітря. Е, Досить цікавий дизайн, тому кого цікавить, звертайтесь, є в нас в наявності.